Ви коли-небудь замислювалися, що єдина звичка, яку ви повторюєте щодня, навіть не помічаючи, може бути саме тим, що утримує ваше життя в стані середньостатистичності? Звучить абсурдно, чи не так?
There's no direction. There's no understanding.
Але що, якби я сказав вам, що справа не в браку зусиль чи інтелекту, а в невидимому, безмовному ментальному шаблоні, який все саботує?
If they truly understood
Ви багато працюєте, мрієте по-великому, але глибоко відчуваєте, що залишаєтеся на тому ж місці.
one of those pictures is on your mind, and it's a beautiful picture, bang, like
Саме про це я хочу поговорити з вами сьогодні. Багато років я жив, вірячи, що ніколи не досягну чогось великого в житті, і не тому, що мені бракувало бажання, а тому, що всередині мене був голос, що повторював, що я недостатньо хороший.
and say, I'm freeze that idea in your mind.
Я носив цю думку щодня, як абсолютну істину, і саме цей тип переконання перетворюється на невидиму звичку, яка утримує мільйони людей у звичайному житті.
That's emphasis. That's either fear taken here, Nebuchadnezzar
Ви помічали, як часто ви прокидаєтеся і ще до початку дня вже думаєте, що нічого не вийде, що у вас немає шансів, що це не для вас. Ця думка, якою б малою вона не здавалася, є основою вашої реальності. Це ніби кожна обмежувальна ідея, це цеглина, яку ви кладете у будівництво в'язниці, яку ви самі зводите. Ця звичка настільки тиха, що більшість людей навіть не помічають, що несуть її.
frees itself in a most convenient and appropriate
Це віра в те, що гроші – це щось брудне або занадто важко заробляється. Це віра в те, що щастя – це привілей небагатьох. Це віра в те, що успіх залежить від удачі або від зв'язків, яких у вас немає. Ці ідеї повторюються в голові з дитинства, часто від батьків з найкращими намірами, вчителів або навіть від суспільства. Ви чули, як хтось казав, що щоб заробляти багато грошей, потрібно бути генієм або мати дорогий диплом.
Andrew Carnegie told any idea that is held in mind
Я виріс на цьому. І вірячи в це, я мирився з роботами, які нікуди мене не вели. Міняти шини, мити машини, погоджуватися на все, що траплялося. Це було так, ніби моє життя було приречене на середність. І саме в цей момент сталося щось надзвичайне. Чоловік поклав мені в руки книгу і сказав: дотримуйтесь цього до кінця, поки не виявите, що я брешу.
we've got to understand your imagination
Я не знав, але в той момент мені кинули виклик зламати звичку, яка утримувала мене роками. До того моменту я вірив, що моя доля була написана, що моя відсутність освіти та інтелекту вже визначили, ким я буду. Але той виклик змінив мій курс. Я почав розуміти, що не мої результати формували мої переконання, а навпаки, мої переконання визначали мої результати. Подумайте трохи про своє життя зараз.
takes you somewhere, you're going somewhere. Your imagination takes you
Скільки разів ви вже здавалися, ще навіть не спробувавши, тому що вірили, що не здатні?
Скільки можливостей пройшло повз вас, і ви навіть не помітили, тому що звичка до самосаботажу вже казала, що це не для вас. Ця звичка працює як спотворена лінза. Ви можете бути перед шансом усього життя, і все одно бачите лише обмеження. Так було зі мною. Я мив підлоги за $30 на місяць, і замість того, щоб думати мало, я почав думати інакше. Робота була та ж сама, але бачення, яке я плекав, вже не було баченням обмеженої людини. Я почав бачити розширення, почав бачити можливості, почав вірити, що це може помножитися. І раптом, менш ніж за 5 років, я заробляв понад $1 мільйон. Але справа не в грошах самих по собі, а в доказі того, що невидиму звичку віри у власні обмеження можна замінити на нову звичку, звичку, яка звільняє. Більшість людей ніколи не усвідомлюють цього. Вони вірять, що працюють занадто багато, і все одно залишаються на місці. Але чи справді це важка праця їх утримує, або це менталітет, з яким вони встають щоранку? Правда в тому, що світ повний людей, які борються, які докладають зусиль, які мають талант, але які залишаються на місці, тому що несуть з собою тиху впевненість у тому, що вони не можуть. Я пам'ятаю ночі, коли я лягав спати втомленим, дивлячись у стелю, і сумнів опановував мене, чи зміниться колись моє життя. І, можливо, ви вже ставили собі це саме питання. Різниця в тому, що я вирішив кинути виклик цьому сумніву, тоді як більшість просто мириться. Середнє життя народжується не від браку можливостей, а від несвідомого повторення обмежувальних переконань. І поки ви не заглянете всередину і не ідентифікуєте цю невидиму звичку, ви будете продовжувати бігати по колу, як я бігав стільки років. Великий поворот відбувається, коли ви розумієте, що цю звичку можна змінити. Той самий ментальний простір, який сьогодні зайнятий фразами «я не можу», «у мене немає можливості», «це не для мене», може бути заповнений новими твердженнями, які змінюють вашу перспективу. Розум не запитує, чи правда те, що ви повторюєте, чи брехня, він просто записує. А те, що ви записуєте, ви починаєте жити. Ось чому так багато людей, які здаються звичайними, досягають надзвичайних результатів, тому що вони свідомо вибрали повторювати нові шаблони, доки вони не стали природними. Якщо є щось, що вам потрібно зрозуміти зараз, то це те, що ваше нинішнє життя є прямим відображенням невидимих звичок, які ви носите в голові.
Гроші, які ви маєте, робота, яку ви виконуєте, можливості, які з'являються або не з'являються, все це відповідає цій тихій звичці. І хороша новина в тому, що так само, як я змінився, будь-яка людина може змінитися. Ви можете змінитися. Але перший крок – це визнати, що ця звичка існує, що вона там, всередині, і що вона не зникне сама собою.
The morning goes on their mind, and it begins to bang like that.
Вам потрібно замінити її. Вам потрібно вирішити сьогодні, що ви більше не будете жити, ув'язнені в ілюзії, що ви не можете. Тому що правда в тому, що ви можете, і можете набагато більше, ніж уявляєте. Людський мозок працює таким чином, що лише небагато людей справді розуміють. Все, що ви повторюєте часто, перетворюється на шаблон, і цей шаблон стає вашою ідентичністю.
Stop it and say, I'm doing it.
У що ви вірите, що ви думаєте про себе та про світ, не виникає з нічого, а з постійного повторення.
Freeze that idea in their mind.
Проблема в тому, що більшість повторює ідеї нестачі, обмеження, страху, і це створює життя, яке вони живуть. Скільки разів ви помічали, що прокидаєтеся, думаючи про рахунки, які потрібно оплатити, про труднощі, з якими ви стикаєтеся, про речі, яких ви не можете досягти. Цей тип мислення, коли його повторюють щодня, починає сприйматися вашим мозком як факт, навіть якщо це не так.
And they're running and holding any idea inside your mind
Я пережив це дуже чітко. Коли я починав свій перший бізнес, у мене не було досвіду, я не мав освіти, не було жодної очевидної причини вірити, що я можу досягти успіху. Все, що я вмів, це мити підлоги. Мій перший контракт оплачувався лише $30 на місяць, і будь-яка людина, дивлячись збоку, сказала б, що це незначно.
that's emphasized, that's either feared or revered.
Але щось всередині мене почало змінюватися, тому що я більше не повторював думку, що це мало, я повторював бачення того, що це може зрости. Я мив підлогу, але в своїй уяві я вже бачив себе, що мию сотню. І це повторення, цей постійний образ, який я плекав щодня, зробило так, що менш ніж за 5 років я заробляв понад $1 мільйон. Це сталося не тому, що я знайшов ідеальний бізнес, а тому, що я повторював новий спосіб мислення.
Close yourself in the most convenient
Я вірив, що можу розширюватися, і мозок знаходив шляхи, щоб перетворити це на реальність. Ось як це працює: те, що ви повторюєте в тиші свого розуму, день за днем, це те, що ви будете жити. Якщо ви повторюєте, що вам не щастить, ви починаєте бачити лише ситуації, які це підтверджують. Якщо ви повторюєте, що у вас ніколи не буде грошей, ви переконуєте себе, що немає можливостей, і перестаєте бачити ті, що перед вашими очима.
nailed it. That's I told you this before. 19
Сьогодні наука підтверджує те, що я навчився на практиці.
Дослідження показують, що мозок створює нові нейронні зв'язки відповідно до повторення думок і поведінки. Іншими словами, ви буквально формуєте свій мозок тим, що вибираєте повторювати. І якщо більшість людей повторюють фрази поразки, то що, на вашу думку, створює їх мозок?
And as you see something, there is a place.
Ось чому так багато людей завжди живуть у тих самих проблемах, стикаються з тими самими труднощами, ніби ув'язнені в безкінечному циклі.
Start
Повторення настільки потужне, що може перетворити навіть неможливе на реальність. Подумайте про висококласних спортсменів. Вони тренують один і той же рух тисячі разів, доки тіло не почне робити це автоматично. Мозок працює так само. Вам потрібно тренувати новий ментальний шаблон, доки він не стане природним.
You've got to understand,
Мені не потрібен був винятковий інтелект або університетський диплом, щоб процвітати, мені потрібна була лише ментальна дисципліна, щоб повторювати день у день ідею, що я можу зростати. Можливо, ви застрягли в шаблоні, який повторюється роками. Можливо, ви повторюєте подумки, що не можете змінити кар'єру, бо вже занадто пізно. Можливо, ви повторюєте, що не можете мати кращих стосунків, бо завжди все йде не так.
take you somewhere, you're going somewhere. Your imagination
Можливо, ви повторюєте, що у вас ніколи не буде достатньо грошей, бо ніхто у вашій родині цього не досяг. Але що, якби ви зупинилися зараз і почали повторювати нову історію? А що, якби замість того, щоб підкріплювати страх, ви підкріплювали бачення того, чого хочете досягти? Ви помічали, що дитина вчиться чогось завдяки повторенню, навіть цілком новій мові.
there's no direction. They don't understand. If they only understood
Її мозок не запитує, чи це складно, а просто записує. І ваш мозок продовжує працювати точно так само, навіть у дорослому житті. Я пам'ятаю ночі, коли перед сном я закривав очі та уявляв, як мої контракти зростають, клієнти приходять, офіси з'являються в інших містах.
one of those people saw your and a beautiful picture of a bank.
Це було повторення, яке спочатку здавалося фантазією. Але я робив це щодня.
Stop it and say, I'm going to freeze that idea tonight.
Доки для мене не стало природним вірити, що це станеться. І це сталося. Не тому, що я був особливим, а тому, що я замінив звичку повторювати обмеження на звичку повторювати розширення.
That's emphasized. That's why years over years,
Якщо ви хочете змінити своє життя, вам потрібно почати звертати увагу на те, що ви повторюєте. Не тільки на слова, які ви говорите, а й головне, на думки, які ви плекаєте, коли нікого немає поруч. Саме в ці тихі моменти ви сієте зерна свого майбутнього.
Те, що ви повторюєте у своєму розумі, це те, що будує реальність, яку ви будете жити завтра. І якщо ви дійсно бажаєте іншого життя, вам потрібно свідомо вибирати, які ідеї ви будете повторювати, доки вони не стануть частиною того, ким ви є.
Told yourself the most defeated and hopeless of
Страх і сумнів довго були найбільшими злодіями мого життя. Вони заважали мені робити прості кроки, блокували мене перед ситуаціями, які могли б все змінити. Скільки разів ви відмовлялися від можливості, тому що сумнів шепотів, що ви не здатні? Скільки разів страх невдачі змушував вас ховатися, замість того, щоб спробувати?
Andrew Carnegie told Napoleon Hill, any idea that is held in the mind
Я знаю це відчуття краще за всіх. Я так боявся, що навіть не міг підняти руку, щоб поставити запитання публічно. В деякі моменти серце билося, горло стискалося, і я переконував себе, що краще мовчати, щоб не соромитися. Але всередині мене було величезне бажання поділитися тим, що я відкривав. Я знав, що знайшов щось цінне, що могло б змінити життя інших людей, але водночас страх змушував мене вірити, що мене ніхто не почує.
there will be You've got to understand when your imagination
Саме в той час я почув, як Ерл Найтінгейл сказав, що всі ми носимо в собі глибокі резервуари таланту та здібностей. Я чув це повідомлення сотні разів. І все ж, навіть повторюючи його, я не розумів його повністю. Доки одного дня, перед аудиторією з тисячі людей, бачачи Білла Гоува на сцені, ці слова стали на свої місця як деталь, яка нарешті знайшла своє місце.
taking you somewhere, you're going somewhere.
Я зрозумів, що страх, який мене паралізував, не був істиною, а лише ментальною звичкою.
Your imagination is taking you
Це був один з найемоційніших моментів у моєму житті, бо я усвідомив, мене стримувала не брак таланту, а віра в цей брак. Можливо, ви зараз переживаєте щось подібне. Можливо, ви відкладаєте початок власної справи, прохання про підвищення зарплати, взяття на себе нового проєкту, просто тому, що сумнів переконав вас у вашій неспроможності.
someplace in your future. And when you see something, there is a place.
Але правда в тому, що страх – це не попередження про неможливість, а сигнал, що ви стоїте перед чимось, що може розширити ваше життя. Проблема в тому, що більшість людей сприймають страх як сигнал небезпеки і відступають. І щоразу, відступаючи, вони ще більше зміцнюють цю звичку до паралічу. Я пам'ятаю випадок, коли мене запросили виступити публічно, і я знав, що це шанс донести свою думку.
There. Nail it. That's what I'm going to do. Listen, I told you
Страх охопив мене настільки, що я ледь не відмовився. Я тремтів, у мене потіли долоні, я прокручував у голові всі можливі варіанти провалу. Але я вирішив спробувати. Коли я закінчив, я зрозумів, що ніхто з мене не сміявся, ніхто не осуджував мене так, як я собі уявляв.
Навпаки, багато людей підійшли подякувати. І того дня я плакав від полегшення, бо зрозумів, що страх не має жодної влади, крім тієї, яку я сам йому даю.
73, I sat on a sofa in a little den in a house in Naples.
Скільки можливостей ви вже втратили, тому що сумнів переконав вас у вашій неспроможності? Сумнів – це тихий злодій. Він повільно проникає в розум, піддає сумніву ваші ідеї, краде вашу енергію, поки ви просто не здаєтесь. І найболючіше те, що ви ніколи не дізнаєтесь, що могло б статися, якби ви спробували.
That car, built this nice home.
Ось ціна сумніву: він не тільки позбавляє вас шансу на перемогу, але й прирікає вас жити, уявляючи, що могло б бути. Дослідження показують, що більшість людей шкодують набагато більше про те, чого вони не зробили, ніж про те, у чому зазнали невдачі. Тому що невдача може навчити, може зміцнити, а бездіяльність, спричинена страхом, нічого не вчить, а лише тримає вас у полоні. Страх і сумнів – це невидимі кайдани, які утримують тисячі людей у роботах, які вони не люблять, у стосунках, які не роблять їх щасливими, та у житті, значно менш насиченому, ніж воно могло б бути.
73, I sat on a sofa in a little den in a house in Naples.
Я навчився тому, що страх ніколи повністю не зникає, але його можна використовувати як паливо. Сьогодні, щоразу відчуваючи страх, я сприймаю його як сигнал того, що я ось-ось почну зростати. І я закликаю вас зробити те саме.
There's no direction. There's no understanding.
Подумайте про те, чого ви уникаєте через сумнів і страх, а що, якби замість того, щоб відступати, ви зробили лише один крок уперед.
Only understood.
Він не повинен бути ідеальним, не повинен бути гігантським, лише один крок. Цей невеликий рух може розірвати коло багаторічного паралічу. Різниця між тим, хто живе надзвичайним життям, і тим, хто живе посереднім, часто полягає саме в цьому, як кожен з них справляється зі страхом і сумнівом.
And one of those is on their mind. And it's a beautiful picture.
Переможці – це не ті, хто не відчуває страху, а ті, хто не дозволяє страху приймати рішення за них. І я можу вас запевнити, бо сам це пережив, що відчуття подолання бар'єру сумніву і здійснення того, що здавалося неможливим, це один з найвизвольніших досвідів, який ви можете отримати. Саме в цей момент ви усвідомлюєте, що завжди були здатні, а страх був лише тінню, створеною вашим власним розумом.
They should stop it and say, I'm doing 3 that I time.
Одним з найбільших відкриттів у моєму житті стало розуміння того, що фокус визначає все. Те, на чому ви зосереджуєте свою увагу, розширюється. Здається занадто просто, але саме ця простота змушує багатьох людей ігнорувати цей принцип.
Більшість людей цілий день зосереджуються на проблемах, турботах, заборгованостях, негативних новинах. І що відбувається, коли ви підживлюєте це своєю енергією?
Andrew Carnegie Napoleon Hill.
Проблеми зростають.
Any idea is held behind
Це як поливати рослину щодня, чим більше води ви лиєте, тим сильнішою вона стає. Тільки в цьому випадку рослина – це проблема, якої ви не хочете. Я пережив це дуже конкретно, коли пішов з пожежної служби. У мене не було плану, не було безпеки, не було жодної гарантії, що щось вийде. Найбільш очевидним варіантом було б вчепитися в страх, подумати про все, що може піти не так, і застигнути в паралічі.
that's emphasized. That's either feared or revered.
Але замість цього я вирішив зосередитися на баченні.
Look
Я бачив себе процвітаючим, бачив, як зростає мій бізнес, бачив, як з'являються можливості. Спочатку нічого з цього не існувало у фізичному світі, але вже було реальним у моєму розумі. І було вражаюче, як почали відкриватися двері. Спочатку в Торонто, потім у Монреалі, пізніше в Лондоні. Люди зверталися до мене, з'являлися клієнти, і я розумів, що це ніби Всесвіт відповідає безпосередньо на те, на чому я вирішив зосередитися.
yourself in the most convenient and appropriate
І ви, мабуть, теж це помічали, навіть якщо й непомітно. Скільки разів ви прокидалися в поганому настрої, думаючи, що день буде жахливим, і здавалося, що все йшло не так. Затори, начальник, навіть дрібні подробиці ніби змовилися проти вас. Це не збіг, це фокус.
chair. Scale it. Say, that's what I'm going to do.
Те саме відбувається і навпаки.
Listen, I've told you this before. In
Бували дні, коли ви вирішили, що все вийде, і раптом несподівані речі легко вдавалися. Це той самий закон у дії. Сьогодні навіть наука це підтверджує. Дослідження показують, що люди, які спрямовують свою увагу на позитивні думки, мають більшу стійкість, живуть довше, мають нижчий рівень стресу і навіть більший фінансовий добробут. Це не магія, а результат фокусу.
1901, in the universe. And when you see something, there is a place.
Мозок фільтрує мільйони інформаційних потоків щодня і виділяє лише те, що ви вважаєте важливим.
Stop
Якщо ви говорите собі «мені ніколи не щастить», ваш розум шукатиме докази, щоб це підтвердити. Якщо ви повторюєте «я завжди знаходжу рішення», мозок починає виявляти можливості, які раніше залишалися непоміченими. Я пам'ятаю ночі, коли я був виснажений, не знаючи, як я заплачу рахунки наступного місяця, але свідомо вирішував думати про те, чого я хочу досягти, замість того, щоб заглиблюватися у труднощі.
ability. Strike yourself. You've got to understand when your imagination
Це було ніби я сів зерна, і кожен день свідомого фокусу був поливальною банкою, яка підтримувала зростання рослини. Це було нелегко, бо проблеми продовжували існувати. Але я вирішив не підживлювати їх своєю енергією.
І поступово я зрозумів, що реальність починає збігатися з тим, що я тримав у голові.
Takes you somewhere, you're going somewhere. Your imagination is taking
Цікаво спостерігати, як багато людей кажуть, що хочуть змінити своє життя, але продовжують повторювати фрази, які лише посилюють проблеми. Не вийде, важко, у мене немає можливості. Кожного разу, коли хтось так говорить, він зміцнює саме те, чого не хоче. Це як бігун, який хоче добігти до фінішу, але біжить, дивлячись назад. Тіло може рухатися, але напрямок розмитий.
There's no restriction. There's no understanding.
Розум працює так само.
If it's only understood
Тепер подумайте про те, чого ви дуже хочете. Можливо, це фінансова зміна, можливо, це кращі стосунки, можливо, це здоров'я.
when one of those pictures is on their mind and it's a beautiful picture, bang, like that,
І запитайте себе, де ваш фокус сьогодні? Ви більше думаєте про перешкоди чи про результати? Ви витрачаєте більше енергії, турбуючись про те, що може піти не так, чи уявляючи себе тим, ким ви хочете бути.
stop it and say, I'm doing it.
Це та різниця, яка змінює долі.
Freeze that idea in their mind.
Я можу вас запевнити, що коли я навчився змінювати свій фокус, все моє життя змінилося. Це сталося не за один день, але це було неминуче.
That's emphasized.
Тому що те, чим ви живите свою увагу, стає вашим життєвим досвідом.
That's weird or weird. Will begin at
І якщо ви прагнете більшого майбутнього, вам потрібно зараз вирішити, що ви будете поливати лише ті зерна, які представляють це майбутнє. Все інше ви залишите вмирати від браку уваги. Саме цей простий вибір, який повторюється щодня, відкриває двері, які раніше здавались зачиненими. Середовище, в якому ви живете, має значно більший вплив на ваше життя, ніж більшість людей уявляють.
once it itself in the most and appropriate
Це ніби ґрунт, на якому посіяні зерна ваших думок. Якщо ґрунт родючий, зерно зростає. Якщо він токсичний, воно гине ще до того, як проросте. І велика правда в тому, що багато хто залишаються в полоні, тому що продовжують оточувати себе людьми, місцями та ідеями, які посилюють звички до обмеження. Можливо, ви вже помічали це, коли ви говорите про велику мрію, завжди знайдеться хтось, хто скаже, що це неможливо, що у вас немає того, що потрібно, що краще задовольнитися малим.
Andrew Carnegie any idea there is no denying.
І якщо ви чуєте це багато разів, частина вас починає вірити. Саме це я пережив. Довгий час я був оточений голосами, які нагадували мені про мої помилки, про мою недостатню освіту, про мою очевидну брак таланту. Але все змінилося, коли я почав наближатися до людей, які вже досягли більшого.
Коли я зустрів Білла Гоува, наприклад, я був сором'язливим чоловіком, який боявся говорити навіть у невеликих групах. Я дивився на нього на сцені, перед тисячею людей, і думав, що це неможливо для мене. Але вже від того, що я перебував у цьому середовищі, просто бачив на власні очі, що, можливо, щось всередині мене почало розширюватися. І це було не лише натхненням.
Takes you somewhere, you're going somewhere.
Це було спілкування.
Your imagination
Білл не тільки показав мені, як говорити, він навчив мене вірити, що я можу. Він говорив, якщо ви дійсно любите ідею допомагати людям, аудиторія відчує це. Я тремтів, ховався за страхом, але той факт, що хтось вірив у мене більше, ніж я вірив у себе, змінив все. Це сила середовища. Воно формує не тільки те, що ви думаєте, але й тим, ким ви стаєте.
someplace in the universe. And when you see something, there is a place
І я бачу, як це відбувається в усіх сферах. Люди, які хочуть процвітати фінансово, але спілкуються лише з друзями, які постійно скаржаться на гроші. Люди, які хочуть покращити своє здоров'я, але продовжують оточувати себе звичками та розмовами, які підкреслюють брак турботи про тіло. Люди, які кажуть, що хочуть змінити своє життя, але щодня споживають негативні новини, програми, які показують лише трагедії, розмови, які обертаються лише навколо проблем. Неможливо посадити думки про достаток на ґрунті, зараженому нестачею. Дослідження показують, що соціальне середовище безпосередньо впливає на поведінку людини. Існує відоме дослідження, яке показує, що коли в людини з ожирінням є друзі з ожирінням, її шанси також погладшати значно зростають. Це не збіг, це вплив. Так само, коли хтось спілкується з підприємцями, зростає ймовірність того, що він також стане підприємцем.
1973, I sat on a sofa in a little den in a house.
Середовище – це дзеркало, яке підсилює шаблони, як зростання, так і застою. Я навчився тому, що якщо ви хочете змінити своє життя, вам потрібно свідомо вибирати, з ким ви будете спілкуватися. Це не означає кидати людей, яких ви любите, але це означає вирішити, які голоси матимуть місце у вашому серці.
Build this nice home.
Коли я почав щодня слухати Ерла Найтінгела, коли я вирішив наповнити свій розум його посланнями замість критики навколо мене, сталося щось потужне, мій менталітет почав змінюватися. Я перестав повторювати фрази поразки і почав повторювати ідеї перемоги. І це стало можливим тільки тому, що я обрав ментальне та соціальне середовище, яке мене підтримувало. Можливо, сьогодні ви все ще в полоні, бо намагаєтесь рости в середовищі, яке висмоктує вашу енергію.
I sat on a sofa in a little den in a house.
Подумайте про це, скільки разів ви вже відчували себе натхненними якоюсь ідеєю, а після розмови з кимось вийшли демотивованими. Це відображення навколишнього середовища. І хороша новина в тому, що ви можете вибрати нове середовище. Ви можете вибирати перебувати поруч з людьми, які вірять у можливості, ви можете вибирати книги, які розширюють ваш світогляд, ви можете вибирати відео та контент, які зміцнюють те, що ви хочете жити, а не те, чого хочете уникати. Я знаю, що цей вибір не завжди простий, бо часто токсичне середовище знайоме, комфортне – це те, що ви знаєте. Але я можу вас запевнити, що коли ви наважуєтеся змінитися, коли починаєте оточувати себе голосами, які піднімають вас, а не тягнуть вниз, ваше життя починає набувати нового напрямку. Середовище – це поле, де ваш розум буде цвісти або виянути. І в кінцевому рахунку, саме ви вирішуєте, на якому ґрунті будете садити свої мрії. Те, що вам потрібно запам'ятати з усього, що я поділився тут, просто, це не зовнішній світ вас утримує, а невидимі звички, які ви підживлюєте щодня. Думки, які ви постійно повторюєте, формують ваше життя, і саме з цих внутрішніх змін починається все. Коли ви вирішуєте замінити обмежувальні шаблони на шаблони розширення, все навколо починає реагувати інакше. І якщо ця ідея вже зачепила вас, знайте, у наступному відео, яке зараз з'являється на екрані, ви підніметеся ще на одну сходинку цієї подорожі. Ви дізнаєтесь, як поглибити цю трансформацію, щоб стати хоча б на 1% кращим, ніж сьогодні. Дякую, що залишилися зі мною до кінця, і я вже чекаю на вас у наступному відео.